І всім привіт, з вами я Noптікс, і сьогодні це моє перше відео на цьому YouTube каналі. Це моя нова сторінка, також є мій телеграм, але про це трішки пізніше. І сьогодні ми будемо грати в гіперзарядний хаос і будемо апати титул на Бель. Так, в мене вона ну, чуть-чуть залишилась, скажімо так, до титула Стар. Тому сьогодні ми це все зробимо з вами. Не гайте час, ставте лайк, підписуйтесь і пішли. Стоп, стоп, стоп. Ти ще підписаний на російську групу і тебе вже дістало, що, що всюди лише російський контент, тоді ти за адресою. Я створив український канал, де свіжі новини, прикольні кадри, які не потрапили у фінальну версію відео, та ще багато ці... всього цікавого. Приєднуйся до моєї групи та підтримуй український контент. А ще поділися цим відео з друзями, бо разом ми розвиваємо україномовний YouTube. Дякую тобі. Так, добре, ми граємо за Кенджі в е, нормальній карті, скажімо так. І пробачте, якщо буде не чутно мене ну, сильно добре, чи будуть другі звуки якось зараз, тому що я зараз відпочиваю і завтра їду додому, тому тут дуже багато, дуже багато посторонніх звук, звуків. Так, е- і мені це теж не подобається, друзі, але так треба. І ми програли, тому що в нас забрали гіперзаряд. Так, тому загружаємося в новий матч. Граємо за Гріфа в е, теж дуже хорошій карті, як, яка мені, яка мені подобається. І граємо ми з ботами. Тому нам треба виграти, друзі. Іначе я бот. Я не хочу бути ботом. Так, гіперзаряд є. Зараз робимо ось так. Йдемо до... А, їх там двоє. Імба. Все. Є. І забираємо ось цей гіпер. Йдемо до цього чела. Вбиваємо. Вбиваємо, я сказав. Так. Добре, мені треба гіперзаряд. І е, цікавий факт. Боти е, у, у цьому режимі у ботів нема гіперзаряду. Якщо ви знали, то ставте лайк. Якщо ні, то будете знати. А думайте, звідки я це знаю? Тому що в моєму телеграм-каналі там все написано. Так, все прям. Кажу вам, заходьте в телеграм-канал, там і новини, і моменти, які не попали в ролик. Ну так. І багато чого цікавого. Тому не дивіться російську фігню. Угу.
І граємо ми за Кадзе, новий бравлер. І, друзі, якщо ви хочете геймплей на цього бравлера, то давайте на цьому відео наберемо п'ять лайків. Так, п'ять лайків це, скажімо, для першого відео буде доволі багато, тому е, подивимось, якщо ви зможете набрати стільки, якщо це відео залетить, а може і не залетить, тому побачимо. Так, е, тут гріф стоїть, ми його за, за це відпіндросім, так, а то і йдемо за новим гіпером. Опа. Так, пішли там Кадзе. Є. Я її вбив. І підемо за новим гіпером знов. Мені цей режим подобається, тому що в ньому можна безконечно гіпери брати і їх використовувати. Йдемо зараз до Амбер і вбиваємо її. Знову йдемо за новим гіпером, тому що буде складно без нього. Угу, кидаємо ось цей. Ай, мене забрала Вілу. Тепер в мене нема тик. Треба її вбити, треба її вбити. Ще трішки не ще трішки залишилося, але що скажу. Ми виграли цей матч. І нам залишилося ще три рази виграти, і буде гіперзарядний дроп. Давайте, друзі, треба зараз виграти все. І ми граємо за Кензі. Угу. Цікавий. Цікавий бравлер. У мене є Онік Кензі. Такий скін гіперзарядний на ньому. Бачите? Сложно. Так, в нас є гіпер, йдемо до Амбер, і вона вмирає зразу. Тому що, так. Отхилім. Ого, а як вона мене так вбила? Дуже цікаво, дві тики за раз. Це щось дуже страннувато. Так, і ми граємо за Кленсі тепер. Лісні Лілі. Цікавий, цікава карта. Мені вона напоминає е, на ну, бра, бравлера нашого Лілі. І зараз йдемо за гіпером. Будемо вбивати того Кленсі, тому що він мені не сильно подобається. О, як довго перезаряджається. Є.
У нас... Опа, він хоче... Ой, нормально, він витратив свій гіпер. Прям... А я не, не буду витрачати. Опа. Все. Давайте зараз... О, все. Вже. Давайте вже не будемо тягнути час. І будемо вмирати. Але Кленсі тут імба на цій карті. Друзі, якщо вам випав Кленсі, то все. топ один, топ два. Так, і тим часом у нас залишилось ще два виграша до гіперзарядного дропу. А потім будемо апати нашу Бель, тому що в неї титул Стар, і я буду апати її. Ну, типу, я її, я її апнув вже на друге золото. І сьогодні будемо апати на третє золото, скажімо так. І доапаємо. Гіперзаряд є. Але у Лілі суперімбовий гіпер, якщо що. Я не хочу залітати на грифа, але залічу на Гаса. О, нормально. Витратив гіпер. Оп. Уходжу. Фух. Це було так собі. Так, е- подивимось зараз, що тут коїться. А, я, я вбив навіть без гіперу. Ну, типу, е- гіперсультою. Просто вбив. Угу. Так, там Віллоу. Дуже неприємний бравлер тут. Пішли на Кензі. Ой-ой-ой, може мене... Угу, він мене вбив. Тому що мене Віллоу там трішки урона нанесла. Було дуже неприємно. Але я ось, ну, ось цю катку хочу виграти, тому що вона за гріфа. А гіперзаряд гріфа, як ви знаєте, він дуже імбовий. Якщо заходьте в мій канал, я вже це кажу так, третій раз, але... чи четвертий. Якщо хочете, почитайте в коментарях. Е, я, я казав, що в моєму телеграм-каналі е, популярний ютубер Еш, е, ну, ви побачите, якщо ви захочете, склав е, гіперзарядну статистику, яку він думає, ну, типу, буде імба в наступному оновленні. О, вбив Амбер, а вона в мене вбила. Ай, блін, не получи. Давайте відкриємо, відкриємо цей пристар. Подивимось, що мені випаде. Епік. Ну, епік це добре, якщо що. Але ось очки сили не сильно добре. Тому що в мене їх двадцять шість тисяч. І це дуже багато, як на мене. Мені вони зовсім не потрібні. Так, е- це боти, тому не знаю, якщо я це солью, то я сам бот. Ну, ви знаєте, я вже це вам казав.
Так, мені треба, щоб газ. Ой, нормально. Є. І ще один. І тепер на гаса знову. У мене вже друге оновлення. Нормально, без гіпера вбили. Так, мені треба. Де Амбер? Мені ще треба трішки. А, ну вже не потрібно, скажімо так. Ой, а що я роблю? Ну ладно, беру ще один гіпер і. Оп, є. Ну все, імба. Ні, звісно, гіпер Кленсі це імба. Так, останній матч, друзі. Мені треба виграти останній матч і все. О, Казей, іще краще. Зараз топ один візьмемо. Без всяких проблем. Тому що Казе тут просто во всіх катках імба. Не, не спорте зі мною, тому що вона тут, ну, найкраща, скажімо так. Лілі. Ай, мене піджо... Під це, ну, коротше, так. Це дуже неприємно. Так, а де Лілі? Хочу її вбити. Ой, хорошо. У мене ХП дуже мало. Там Амбер. У мене гіпера нема. У мене тільки супер. Теж нормально. В принципі. Ой-ой. Так. Давай мені. Хорошо. Валим. Тому що мені капець, що не свалю. Так, а як газ зараз поступить? Угу, нормально він поступив. І він мене теоретично може винести. Але я не знаю як. Тому пішли, мені треба гіпер. Де знайти? Опа, гіпер. О, нормально, мене скрисили. Імба. Ну ладно, третє місце все ж таки нормально, і ми получаємо гіпер свій. Так. Рідкий. І гіперзарядний дроп. Друзі, що думаєте, мені випаде? Пишіть в коментарях чи в телегі. Давайте. На, на Біа. На Біа дуже хороший гіпер. Друзі, я вам зараз покажу, який на Біа, якщо ви не знаєте. Е, добре, добре, добре. Ось Біа.
Зараз я вам покажу, який гіпер у Біа. Він супер імбовий. Дивіться, я стану ось тут, скажімо так, і кидаю. Бачите, який він? Типу, цей, ну, типу, дуже імбовий гіпер. Тому ось так. А зараз будемо апати нашу Бель. Зараз будемо в нокаут грати. Тому що в нокауті там імбова карта для Бель. Але я хочу, щоб мені нормальні тімейти попалися. Не Едгар. Так, вже добре. Зараз подивимось, які вони. Нормальні чи ні. Кидаємо зараз гаджет. Десь ось так. Не попав. Так. Брок, він мені зніс доволі багато, але... А, Леон забрав Спайка. Ні, Кольта забрав. Туплю. Так, мені цікаво, коли буде ульт у Фенга. І тут хтось. А, ні, там нікого нема. Цікаво. Уф, нормально. Та, блін. Мене зажали. Чи не, заз... не зажали, а вбили. Просто нормально. Ай, блін, думав, вже попаду. Так. М-м, тут, думаю, треба зробити ось так. Зарашити. Так, і ось так. Нормально. Все, і в мене є гіпер. Думаю, ми це виграємо, тому що в мене є і гіпер. Думаю, Спайка зараз теж буде. Тому подивимось. Ой, хорошо. Фенга нема. Це дуже добре. Думаю, він там найкращий у них кома- в команді. Добре, ми це виграли. Друзі, ще один матч треба виграти. І все. Один. А, ні, не один матч. Треба. Треба було один матч виграти. Так, друзі, ми забираємо титул Стар. Красивенько. Круто. І на цьому давайте закінчимо моє відео. Дякую, що ви подивилися. Переходьте в Т Г канал обов'язково. Там ми будемо спілкуватися, ми будемо, скажімо так, може інколи грати. Тому всім пока і хорошого дня.